Всім привіт! Цей тиждень у нас був дощовий, тому я був в гаражі. І так, хочу вам показати, що я за цей тиждень зробив. Що ми тут нового. По-перше, електроніка. Там я вже в кінці покажу, що в мене вийде. Хочу ці предохранителі поміняти. І оці рідні, вони такі доволі убогі. Ну, теж потім. Так, по отопленню, по самому кондиціонеру. Оцю панельку я робив сам. Вивів повітря на боки. Ось тут на лобове. І сам кондиціонер сів ось так. Замість бачка гідравліки у мене тут кондиціонер. А з тої сторони є два виходи під <clears throat> антифриз. Зараз покажу. Ось це вигляд з другої сторони. Тут маємо виходи під антифриз. Тобто кондиціонер і гріти буде, і холодом дадути. Ось тут треба ще йому розтяжечку поставити, але це вже в майбутньому. Так то закріпив ось там, як бачите, до самої цієї квадрата цього рульової і по бокам. Ну, воно дуже сильно тримається на самій оцій блясі, бо це я з бляхи робив. Десь одничка, як мінімум, може півторачка. І він такий, ну, крепко тримається. А сама бляха тримається тут по одному болтові, а з тої сторони по два. Тобто зліва два болта, справа по чотири. Так. Ось так маємо з салону. Зараз я попробую якість поміняти. Так ніби краще. Тут я підбирав під ці боковушки. Там сама боковушка буде обшита поролоном, таким сантиметровим, може півтора. І коли воно буде прижиматись, то воно буде герметично. Е, як вам показати? Може, з цієї сторони. Я там поділив поток от на бік. Це йде в кабіну, а ось це йде на... Ну, я показував в попередніх відео, як воно виглядає. На лобове стекло. Тут ось така бляшечка. Я вставляю цю пластмаску. Спочатку збираємо все докупи, потім пластмаску вставляємо і герметиком я заліпив. І тут, і знизу, і з цієї сторони максимально. І плюс дав оцю бітумно-каучукову
Не знаю, полоску чи як воно називається, якби ущільнив. Ось тут вирізав, як бачите, такий, якби один краєшок зробив трошки коротшим. Сама ця панелька зверху, яка прикручується ось сюди, <clears throat> вона прижимає. І воно буде десь ось так. І просто повітря буде виходити рівно вверх.
По самому
кондиціонеру, ще на, ще на ноги пустив. Ось там, бачите? Я якби поділив
саме це, що дує, я поділив на <clears throat> раз, два, три, чотири, п'ять, на, на шість ділень. Кусочок дує на бік, от бачите, це вже коли прямого потоку на бік немає. Прямий поток іде зразу на тракториста. Але тут ми можемо перекрити. Відповідно, воно тут перекриваєш, тут виходить більший тиск і йде на, на бік сильніше. Потім з цієї сторони так само. І серединку вивів одне на лобове, а друге на ноги.
На ноги ось тут я вирізав такі от. Ось так. Такі от надрізи болгаркою зробив. І воно буде там
легенько піддувати. В нашому випадку я трішечки не вгадав
з панелькою. Бачите, це зазорчик. Я не можу зрозуміти, це підлога сама сівша тут. Можливо, я наступив або ще щось, хтось наступив. Або, ну не знаю, це я потім буду розбиратися.
Зараз ми там освободили, бо інакше не виходить боковушки поставити. Поки що, ну це як бачите, ці відкриваються. Ну, так я зробив тугенько, щоб було, щоб в роботі воно не, ну, не відкривалося, не закривалося саме по собі. Тут ось зробив ось так, щоб була можливість від тракториста, ну, якби від, від водія дати в бік. А ось тут зробив, щоб на ноги можна було так само тяжко. І ось так.
Ну, тут вже право-ліво це мало ролі буде грати, я думаю. Але саме цей момент, коли ось можна зробити,
щоб було на коліна, грубо кажучи. І тут так само. Або закривати повністю. Наприклад, коли кондиціонер працює, закривати повністю. Ну, ви зрозуміли. Не хочу зараз. І буде дути постійно на ноги, ось туди так, на самий низ. На лобове стекло, плюс не буде дути в стекло, а буде так от вверх, прям, прямо вверх, бо щоб не дуло на, на стекло і на голову. Плюс тут буде панелька та е, ну, защита на, на приборки. І воно буде так собі укромно там сидіти. Якщо, наприклад, буде прям дути, то можна якусь тряпку, шапку поставити, і воно буде перебивати поток. Зимою, думаю, це буде практично. Ну, на, на бокові вікна, на лобове, на ноги. Плюс можна буде настроїти, щоб оце дуло на водія.
І якось так. Цей тиждень у нас по панельці був. І вже там з електронікою треба трішечки погратись, бо дуже багато є. А, ще одне. Тут в мене буде. Зараз знайду, покажу. Тут буде ось такі прозорі, хто бачив, можливо, хтось ні. Дочекайтесь наступних відео, я покажу. Такі боксики є для ось такого приборчика. Тут ми настраюємо температуру, яку хочемо, щоб воно видавало. І коли воно піднімається вище заданої температури, то включається кондиціонер. Тут ось лампочка на сам кондиціонер, який буде мігати, коли ця, ця, ця приборка буде включати його. І положення. Цей отвір я хочу закрити ось якось так, щоб, ну, було менше підтягування повітря. І так, коли ми вставляємо цю панельку, ось дивіться, такий зазорчик. Ну, воно буде підтягувати по-любому якесь там повітря. Ну, це буде як ефект рециркуляції, я думаю. З кабіни буде тягнути в цей. Е, так само з тої сторони я хочу закрити повністю, щоб не було доступу повітря від двигуна. І там поставити якісь фільтра. Від чого фільтра я ще не вирішив, ще не знайшов. Е, про що я розказував? Не пам'ятаю. А, про проводку. Ось тут я поставив біля самого е, цього. Ну, радіатор десь тут, отак у нас. Ой, отак, десь ось тут. То я поставив біля нього, щоб з нього коли дує, щоб повітря якби реагувало не на радіатор, а на, на сам поток. Датчик, щоб реагував на сам поток. І якось так. Ось тут хочу предохранителі поставити. Де вони? Ось якось так вони будуть. І поки що все. Ну, ще нічого не поставив, як бачите, лише вирізав місце і трішки підкрасив, що воно цей. Е, по красці. Дуже багато людей мене питають за цю краску. Де я брав, як називається. Е, це польська краска. Е, червона сто, це десять п'ятнадцять марка. Але зараз її в Україні немає. Чому немає? Тому що вони загнули ціну.
дві з половиною тисячі гривень за банку на дев'ятсот грам. І це дорого. Це дорого, люди не купляють і перестали, ну, якби, ці продавці закупати, бо її тяжко буде продати. Я вже де, де не питав, де не цікавився, нема. В наявності немає. Ось я взяв другу, другої, другого виробника, також десять п'ятнадцять. І ось можете побачити, вона така більш йде в сторону граната, я би сказав. Ну, не така гарна, як, як ця, що, що була. Бачите? Так що, кому цікаво закраску, не шукайте, бо її зараз немає. Я собі все рівно буду шукати, бо мені треба для підкрасу. Ну, не дай Бог щось станеться там, десь поцарапається, десь щось захочу перекрасити, то в мене не буде, виходить, цього кольору. Я буду шукати, якщо щось знайду, то я буду, ну, повідомлю вам, але зараз не шукайте, бо немає сенсу. Йдемо до проводки на ту сторону. По проводці. Тут є дуже багато моментів, таких, які мені треба переробити. Вон. Ну і такі це у нас е, кабель, який відповідає за стартер, або питання на живлення на, на сам цей механізм, або вже йде, ну, сам момент включення на, на стартер. Дуже багато пилі, такі вони грязні, це все. Ну, не знаю, я поки що вчора трошечки розмотав. Вон, помітив, які, які де я, куди витягав, звідки витягав, точніше. І поки що розкинув. Вже з завтрашнього дня почнемо, якщо буде погода погана, то почнемо її розкладати, якщо ні, то десь коли якийсь дощик піде. Ну, картин, картинка вже прояснюється, можна вже так би сказати, що це, що вимальовується. Тут вже так само треба буде обшити поролоном, чи як називається, то, губка та. І ось тут вони поставив під акумулятор цей, треба якось зробити якийсь захист, і ось тут хочу поставити кабінний фільтр. Якби закрити повністю доступ з, з надвору повітря. Ну, буде тут, от отворів хватає в підлозі і так далі, але щоб сам вентилятор не затягував повітря з надвору, ну, без фільтра, скажімо так. Може, буде, може вийде, щоб так зробити. Хоча відсотків на п'ятдесят-сімдесят, щоб було, це вже буде плюс. Та й думаю, все. Тут ще нічого не підключали, нам лише схему скинули, але я не, не ставив е, там, бо <clears throat> панелька була не крашена. Покрасив панельку, вже поставив цей самий, сам цей іспаритель, як він називається. І вже можна звідси пускати шланги. Шланги будуть дуже коротенькі, але треба ж їх якось пустити, щоб вони ніде не терли і так далі. І можна буде підключити, але ще поки що ми фріон не будемо заливати, бо треба, щоб трактор, трактор працював вже, щоб він був більш активний, щоб можна було його завести, прокачати. Ось такий от варіант у нас по проводці, треба буде тут погратися. Трішечки по часу це займе.
Це мій діло. Замовив ці клемки. Будемо все замінювати і якось відновлювати. Думаю, все. Поки що немає нічого нового більше. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.